Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. Національний тиждень поезії зазвичай припадає на той час, коли відзначається день народження класика літератури та нашої сучасниці Ліни Костенко. Саме їй належить крилата фраза «Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі».
Тож у рамках Національного тижня поезії у громадському просторі «Софіїн двір» зібралися шанувальники поетичного слова, студенти коледжу. Молодь ознайомилася з чудовою локацією нашого міста, де можна як проводити дозвілля, так і збиратися для поетичних читань на свіжому повітрі. Студенти довідалися про нелегкий життєвий та творчий шлях Софії Михайлівни, взяли участь в обговоренні книги «Кухоль щастя». Родзинкою заходу стали чудові поетичні читання в теплому родинному колі. Насамкінець студенти символічно посадили квіти у дворику нашої поетеси, патріотки, несправедливо репресованої вчительки, котра після повернення з таборів смерті не втратила почуття любові до людей та життя. Інша група студентів коледжу провела час у Мукачівському літературно-мистецькому музеї, де звучала поезія майстрів пера та поетів-початківців. Приємно вразили нові знайомства з авторами-дебютантами, серед котрих і наші студенти.
Щоб бути світлим, треба зустрічатися і спілкуватися з тими, хто несе світло духовності, культури та мистецтва. Саме такі зустрічі збагачують душу навіть у похмурі часи війни. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!